Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. До вашої уваги представляю орхідею Buddha Treasure, або ще її називають Піколо Ред. В перекладі від Будди Трежа ця орхідея називається Скарб Будди. Вона дуже чарівна, має майже червоний колір квітки. Батьки її мають такі назви, шукала їх в гуглі і не знайшла. А тепер розказую історію цієї орхідеї. Побачила я її цвітіння у Юліани. Юляночка, привіт! Ти завжди мене змушуєш чогось такого цікавенького хотіти. Спочатку Ruby Diamond Мітьокінд, а тепер Buddha Treasure. Дуже довго я на неї полювала, вона була в продажі 600 гривень, 700 гривень в розмірі 1,7 в дуже обмеженому варіанті. І тоді я собі сказала, що як вийду на роботу, обов'язково я її придбаю. І ось я вже відпрацювала сьогодні другий день на новій посаді і отримала цю красуню. Зовсім випадково побачила оголошення на OLX. Буквально за пару хвилин його виставили, як я побачила. І ось я маю ось таку дітку орхідеї. Вона на пні, корні в активному рості, листя теж. В центрі точки росту росте новий молодий листочок. Її треба сьогодні пересадити, хоч вже час спати, але я не можу лягати відпочивати, коли в мене орхідея не пересаджена, тому що вона майже випала з горщика. Маю зараз тільки такий, він трошки буде завеликий, але зроблю максимально повітряну посадку. Ну, маємо те, що маємо. В стакан не хочу саджати, мені в стаканах високих не сподобалась посадка, а в такому горщику чому б і ні. Тим паче завжди можна зняти верхній горщик. Ось так я її посадила. Низ посадки повністю висипала всю ту кору, в якій вона зростала, тому що вона вже до неї звична, там є своя мікрофлора, засипала корою пінією від Royal Mix зверху. Зовсім я не намагалася ці корінчики зверху посадити в посадку, тому що не хотіла їх травмувати, хай вони так і зростають, як зростали, але я думаю, що зовсім скоро вони увійдуть гарно в горщик. І будемо чекати на цвітіння цієї орхідеї. Я щаслива, як слоняра, тим паче така гарна рослинка, да, не без нюансів, але вона вже в мене є, і все-таки мрії мають збуватися. Я як сказала, що як вийду на роботу, я її куплю. Ось, нарешті, я її придбала. Дякую вам всім за увагу, бажаю всім гарного дня і тихої ночі.